Успішний успіх просочується до нас з усіх шпаринок інтернету та іншого інформаційного простору. Ми бачимо мега-історії, мега-відполіровані, мега-відшліфовані історії успіху, як люди з нуля почали заробляти мільйон грошей за два місяці, як люди схудли і багато таких інших натхненних і дуже відшліфованих історій е, просто стрибають на нас з соцмедіа фіду щодня. Ми чуємо багато про успішних людей. І, як на мене, формується такий простір, у якому є високе соціальне очікування – бути успішним. Багато людей хочуть бути успішними. Ми хочемо так про себе думати часто. І до кінця не замислюємося, а що ж таке успіх? За допомогою соцмереж та телебачення ми маємо певні стереотипи, які говорять про успіх. Якщо їх узагальнити, я би сказала, це завжди зовнішні атрибути. Для мети цього відео я виділю лише три, хоча їх значно більше. Основні, як на мене, це гроші, статус та фізична форма або фізичний вигляд. Часто саме так ми вимірюємо, чи хтось успішний, чи він не успішний. І от ми маємо цю таку прекрасну ідею успіху, що щоб бути успішним, треба заробляти багато грошей, треба мати певну фізичну форму і ще різні речі посередині. І часто в гонитві за оцим еталонним успіхом ми втрачаємо свою силу життя та втрачаємо зв'язок з своїми цінностями. Тому що ми ганяємося за так званими вірусними мріями. Це мрії, які ми запозичаємо у соцмереж, у інших людей, у інфлюенсерів, у різних способах в суспільстві ми запозичаємо якусь мрію, яка насправді зовсім не є нашою. Для закордонного ринку коучів ця, ця мрія часто десять тисяч доларів в обороті. Я часто це бачу, це цікава цифра, десять тисяч доларів. І для багатьох коучів це, до прикладу, вимір їхньої успішності. У пострадянському суспільстві для жінок часто це було мати дітей в певному віці або вийти гарно заміж в певному віці. Звісно, все зараз змінюється і зараз є значно більший соціальний тиск з приводу професійної реалізації. Але оці вірусні мрії ходять навколо, ми їх, ми ними захворіваємо і починаємо рухатись не в нашому напрямку. І це шкодить нашим ресурсам, тому що час – це ресурс, якого ми не можемо зробити більше, мабуть, єдиний з ресурсів. Отже, якщо я маю вірусну мрію, до прикладу, я думаю, мені, мені треба заробляти десять тисяч доларів в місяць. І якщо я не знаю, навіщо мені тих десять тисяч доларів, що я з ними буду робити, я часто буду себе виснажувати, можливо, я досягну цієї мети, але далі я просто виберу наступну мету і буду до неї рухатись. Тому що тут не було зв'язку з цінностями. Я просто взяла якусь сторонню метрику, яку хтось придумав, і вважаю, що коли я її таки досягну, я буду успішною. Щоб дізнатися, чи мрія вірусна, чи вона насправді ваша, достатньо одного питання. Чи робила б я це, якби взагалі ніхто не дізнався?
Якщо уявити, що ви отримаєте своє досягнення, але ніхто про це не дізнається. І тут буде гарна відповідь, і іноді потрібно пару хвилин подумати або дати собі відчути цю відповідь. Бо ми так звикаємо чогось хотіти, іноді ми не знаємо, чому я хочу певних речей. Так от, якщо ми просто зробимо паузу і запитаємо себе, якби ніхто ніколи про це не дізнався, чи хотіла б я мати це? Мені це дуже допомогло і часто допомагає відфільтрувати ті мрії і бажання, які не належать мені, а які належать комусь іншому. І коли я їх забираю, я починаю обирати мрії, цілі, бажання, які співвідносяться з моєю душою, з моїми глибинними бажаннями та з тим, що мені насправді важливо. Отже, перший крок – це перевірити, чи моя мрія насправді моя, чи вона, можливо, чиясь. А далі я поділюся декількома питаннями, які допоможуть скласти вашу формулу успіху. І людський досвід занадто складний та нюансний, щоб сказати, що абсолютно для всіх людей успіх – це одне і те ж. Для кожної людини успіх – це щось своє. І тому наступні питання допоможуть нам зрозуміти і відточити, що ж таке успіх для мене. Першим важливим питанням є, які мої цінності? Іноді для людей цінності – це щось таке з сфери брендингу, і їм зразу стає якось не по собі. Я запропоную простіше питання. Що для мене важливо? Досить часто в голову прийдуть різні речі, які для вас важливі. І я не буду нічого тут пропонувати, але пропоную, запишіть шість-сім речей у житті, які для вас важливі. А потім я пропоную вам зробити змагання цінностей, щоб дійти до трьох самих основних. Хоча ви не зобов'язані обирати три, їх буває значно більше. Але все одно у вас є ключові цінності, тому я пропоную це зробити. Візьміть ваших шість чи сім цінностей, які ви виписали, і тепер влаштуйте змагання. До прикладу, я написала, що у мене цінність – це розвиток і цінність – це простір. Це насправді є двома із моїх цінностей. Так от, якби мені довелося обрати між простором та розвитком, що б я обрала? І я би обрала розвиток. І тому ця цінність більша, ніж простір. І так, коли три з ваших пар виграють, влаштуйте змагання між трьома, якщо вам цікаво, і так ви знайдете найбільшу вашу цінність, і, звісно, будуть потім два інших фіналіста. Це ваші три великих цінності. Хоча всі інші шість чи сім, яких ви перелічили, так само важливі і так само варто на них орієнтуватися. Ця вправа допомагає з'єднатися з тим, що вам по-людському насправді важливо. Тому що ми можемо бути глибинно задоволені і глибинно щасливі лише тоді, коли ми живемо у згоді з нашими глибокими цінностями та коли ми використовуємо свої глибинні бажання як джерело нашої сили.
Друге питання. Іноді людям, з якими я працюю, важко одразу відповісти, які їхні цінності. І я пропоную зайти з іншого боку. Яким було б життя, яке ви ненавидите? Я почула це питання від Кірана О'Ніла, і коли я почула це питання, на той момент я усвідомила, що життя, яке я ненавиджу, це моє життя. І це запросило мене абсолютно його перевернути і перекроїти, і зробити моє життя таким, яке мені дуже подобається. Якщо вам важко достукатись до того, що вам цінно, також корисним буде відповісти, яке життя я ненавиджу. І тоді його можна перевернути. Звісно, якщо ви ненавидите певний вид речей або діяльності, є якийсь протилежний, який вам, скоріше всього, навіть сильно подобається. Це питання сильно допомогло мені переформатувати мою реальність. Третє питання, яке допоможе сформувати вашу формулу успіху, звучить так. Як виглядає день, який я би хотіла проживати знову і знову? Автор цього питання Даже Алох, цікава дуже людина, якщо вам цікаво, подивіться на її праці. І мені дуже подобається питання, який день я би хотіла проживати знову і знову. Він вам скаже багато про реальність, яку ви насправді глибинно хочете для себе. І, звісно, коли ви знаєте, чого ви хочете, ви можете це створити. І наступне, щоб достукатися до досвідів, які дають вам почуватися живими, уявіть наступну ситуацію. Якби у вас забрали всі ваші спогади, зараз ви знаєте, ви маєте віддати всі ваші спогади. Яких три чи чотири спогади ви би залишили собі? Ви маєте віддати все. Вам треба залишити лише три чи чотири. Запишіть ці три чи чотири спогади, які ви хочете залишити. Ці спогади розкажуть вам багато про вас. Після того, як ви їх запишете, проаналізуйте, що є спільного у них. Ці спогади говорять вам про те, що для вас глибинно цінно, що дає вам зміст і що пробуджує вашу силу життя. Отже, використовуючи ці чотири питання, я пропоную вам сісти і сформувати вашу власну формулу успіху. Що означає успіх саме для вас? І коли ви добре знаєте, яку реальність ви хочете, успішний успіх вже не може отруїти вас своєю токсичністю, тому що ви спокійно і цілісно рухаєтеся і створюєте саме те, що потрібно вам. І вам немає різниці, який розмір одягу у когось, скільки хтось заробляє, тому що ви знаєте, як виглядає ваше «хочу», як виглядає ваша реальність. У наступному відео я розповім, як можна побудувати свою реальність без надмірного планування.
Отже, я теж люблю планувати і також розумію, що є люди, які хочуть створювати бажані реальності, але вони не готові до надзвичайно коробочного мислення і надзвичайно е, структурованих днів, рухів. Їм потрібно більше свободи. Тому в наступному відео я запропоную принципи планування для людей, які не люблять планувати, але які хочуть створити бажану реальність.